Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider, Сіро-буро-малиновий і Віталік три тисячі. Хто фанат Віталіка три тисячі, плюсик в коментах, щоб знати, який він популярний.
Все, все.
Бо Віталік піднімається, сьогодні будемо ісполняти в стріту, по північному покатаємо. Ну і все, поки не темно, треба навалити щось. Оп, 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 зараз їдемо туди, на північний. Є. Це за толпа. Але пробки. Поліція. Оп, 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 як ми тут на сходках навалювали толпою. У березні, в кінці березня буде сходочка. То будемо розвалювати.
А менти були на цьому.
Тож да. Сірим ісполняємо. Машина зараз буде сигналить. Давай в колону, в рядочок. Опа, сейви, бляха! Єсть! А велики хто стерже? Дивимося, нема cruiser. О, це апарат.
Хоча б хотів, щоб більш хода була, типа сто двадцять, понял? Було б саме то.
Пес. Нема cruiser. Купляй, купляй одну ногу.
Мені таке гамно.
<laughs> О, зараз накачають. шістдесят гривень.
Поняв? Не Ашан вилка.
Ма.
Качає колесо і летим туди, поки що сонце не сіло. А моя ззаді маршрутка зараз піджимає. Ай, пильно! Оформили. Якраз зелений. І тако на, направо повернемо. Десь тако дворами пошуршимо. Поїдете перші. На ходах прям.
Чекай, чекай.
Спорт режим. Так, де ми десь в сраці. Давай сюди. Ау! Пес, я позабував, що тут на ход. А, понял. Так, давай.
Що таке? Так неожиданно.
Все, дякую, пока.
Єсть. Він десь тут рядом.
За нову вилку купив? Ні. Йо-моє, пильник русь. Йо-йо.
Поломив.
Бач. Трещина в пильнику там.
Все, викидувай. Це ж цей дроп, якраз машини нема.
Що ти зробив?
Ексакер хотів пригнути, але тут машина стояла. Якраз під'їзд. Але круїз розвалиться від такого. Пригаєш?
Я не...
На вилці в бокс.
Я боюсь.
Давай звідси і тако вниз. Ой-ой-ой. Тихо, тихо. Бляха, але подбиває. О, дресня в лице полетіла, бля. Ха-ха. Наліво. <laughs> Я грязний?
Да.
Ти теж. Гря... Куди він поїхав? Бляха, чорні тепер. Що, кайфанув?
А спина?
О, є, трохи є.
Ща. Я на лиці ще?
О, нормально.
Курва.
Ну, це теж є?
У мене є на лиці.
Йо-моє, що тут? Вже вроді ні, а у мене?
А ззаді?
Та вроді ні, в тебе якась, поняв?
Капець, якесь магічне.
В тебе кофта завжди не зливається з грязю і не видно.
І нормально. О. Зига.
Чекай, велосипед. Богдан. Чекай, бо я біля нього.
Що за затори? Об'єс, об'єс. На таран. <laughs> Чуть. Колесо зупинилося аж. Завжди.
Я то там таке.
О, нормально. Давай тако наверх і тако з тої горки. Як ми тоді залітали.
Да.
Фу. Ворвався. <laughs> Популярний в лайку. Що, давай?
Ща попробую на місці там чекнути. Ну, чекай.
Давай.
Там мало.
Let's go! Я ззаді вас. Треба якусь прям. Тако.
На фінікер.
О, кстати, а ні. Мене так хилить, треба подстабілить, тоді можна знімати так.
Давай.
Давай, газуй! Давай, давай, давай.
А воно прям так чітко по лінійці поїхало.
Бля! Любі друзі, Віталік три тисячі. Що таке?
Пиздець.
Поламав! Це ви просто лайк не поставили і поламав.
Курва.
Ох, з хрустом лізе. От давай.
Мене в селі, бляха.
Нежно, нежно його оформи.
Stunt rider, ти.
Це Роналдо.
Роналду.
Кріштіану Роналдо.
Хочу тако навчитися, тако.
Та всрайся, я так, я так просто без станта пробував, чуть не впав.
Да. Це вообще важко навіть.
Що, давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Це лівая, хлопці. Воу-воу-воу-воу. Давайте кулачки. Зараз трюк покажу. О, жорстко. Ай, я мене не засейвив. Це було непогано. Капець, я там так виляв, думаю, ляжу на бік.
Як ви приїхали? Успішно. На сидушку запригнув і потро.
О, і не сосняв. Давай. Сірий оформить для вас. Ну давай.
А чому мене нога злетіла?
Нога скользнула, як це так? Ти що?
Та диви, диви, в мене скользає воно взагалі.
А дай чек.
Скользе.
Там тебе якийсь бордюрчик був.
І скользнула. Ну і чуть фрірайдика сьогодні.
Йо-моє, по цьому. Там кажуть, нема чим зайнятися нам, що біля колясок їздить.
Та йо-моє,
Йо-моє, там не...
ой-ой-ой, на що я банік той зробив.
Бля. Бля. Йо-моє, очі сльозяться, капець. Тако. Бля, сідушку свернуло.
Машина, йоп, доля.
Я мастеля роздав.
Ща, давай, давай, давай! Нормально було.
Ну я там попробував в кінці.
Сирануть. Есть! Стой, сюда, сюда, эй, ш... О, бляха. Так, зараз сюди має ексакер приїхати з кимось, але він не казав з ким. Подивимося. Мескарайт і ексакер! Вау! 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 Ти ожив невже? Ти ж хворий був.
Все, виздоровів.
Все, козак? То давайте, газуйте, газуйте, давай! Давай, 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 газуй! Бля! What the man? О, бля! Йоу! Бля, машина!
Сюда, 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 сюда.
Дастер, бляха, так вузько. Давай, давай, давай.
Давай, під'їжджаю.
О, блядь, як непривично.
Бля. Давай ще раз там.
Давай.
Капець, я розучився. Let's go, let's go. Секунда, секунда. По дьоснам. Залітаю. Поломив. Грррр. Чорне. Як з мелоєм тут, оце флешбеки.
О, да, да.
Мене вже бере і тошнить від класу.
Всем спасибо за просмотр, з вами був stunt rider, Ексаки.
Ексакер.
Під кінець влога Меска Райд, він уже от такий олд і Віталік.
На один, на один кадр залетів.
Залетів на один кадр і сіро-буро-малиновий там далеко. Ставимо лайки, підписочки обов'язково.
Напоследок.
І будемо ще такі стрітові влоги знімати. Всім.
Пока.
Під кінець влогу армреслінг.
Тако.
Та я не це.
Бля. О! Давай, Вадим, Вадим і Віталік і Максим.
Я теж, як, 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 він, як він йому, мені так само.
О!
Тако.
Ні, двома, двома.
Все, давай.
Що?
Тут стол широкий.
Тако.
Подожди.
На раз, два, три.
Ще бли... Подожди. Не, не тримаючись.
Не тримаєшся? Давай.
Два, три.
Давай ще раз.
Давай, сейчас. Тако.
Другий раунд. Тільки розслаб, ти якийсь напряжений.
Це три рази пройду. Давай, раз, два.
Раз, два, три.
Сука. Все. Я вже шість.
Талік проти Макса, давай.
Ко. Отак, отак, отак.
Стой, рівно. Да.
Ко.
Стой, і подожди, розслабтеся, хлопці, ви що таке напряження?
Давай, раз.
Раз, два, три. Давай, тихо, не держиться.
Я чувствую вібрацію.
Віталік вже на Черкаш пішов. Переговори. Розказуй, як сьогодні погода.
Це просто, ну, подивіться на це небо, це все, це прекрасно.
А, пару коментарів.
Ноздря ем сі.
Ч С В. Ай, поїхали, передишка пройшла і...
Рівно.
Суч!
Все, мені пизда.
Ти держишся, що офігів?
Давай я снимаю.
А ну.
Та мені... Давай, стой, стой.
Стой, давай. Раз, тихо. Та розслаб, ти, розслаб.
Раз.
Раз, два, три. Ти казала, в понеділок підемо разом на барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Блядь, нахуй ти мене знімаєш.
Потняк, потняк.
Ставим ставки, та нічия. Я маю. Що скажеш, це було по кайфу?
Ну, запекла боротьба.
Запекла.
І ти ще ти трясешся, типу ти напряжений.
І все.
Давай другий раунд, нічия була. Давай другий раунд. Д... Знімай кружок, он вони йдуть. Бігом.
Де, ще, ще, де, де?
Бігом, бігом, бігом.
Де, блядь, де нахуй?
В кущах.
Опа, опа, опа.
Давай другий раунд вже.
Мені тут болить прям жорстко.
Давай другий раунд.
То помасируй.
То давайте левим.
Мало процентів.
Кстати, вона має
Другий раунд.
Левими давайте.
Другий раунд.
То не включай камеру, дай ми віддохнемо.
Все, другий раунд чуть перепочили і...
Ну ліво я не зможу.
Подожди. Раз, два.
Три. Похуй.
А ну на магнітолу.
Хто кого? Бразил!
Куда ти? Куда ти нахуй йдеш? Все, нічия.
Та йоп. Короче, всім пока.